Всім привіт! Сьогодні ми продемонструємо атаку з відкритого гарду, а саме з його сидячої варіації. Це буде атака Double Kouchi, або ж в народі, як його називають, Dummy Sweep, який буде переходити до розгалуження двох атак, а саме дилему, е, складовою якої будуть переход в стійку з позиції Single Leg або е, переход на атаки леглоками в позицію Ірімі Аші, або зовнішнім, або внутрішнім хілхуком. У відкритому гарді ми завжди маємо контролювати внутрішній простір опонента гачками. Контролюючи його гачками, ми зберігаємо контроль над його постурою. Ми не маємо віддавати опоненту напіввнутрішній простір, де він може брати андерхук або кросфейс. Або віддавати повністю внутрішній простір, коли в нас є зовнішній простір, оскільки це гарантований прохід гарду. З цієї ситуації ми, беручи е, замок два на один на кисті опоненту, утворюємо тягнучий механізм, який змушує опонента дати реакцію назад та випрямлятись. Після того, як він випрямляється, ми вставимо свої гачки і скинемо його вниз. Після того, як ми скинули, ми помічаємо, що опонент переносить вагу на свою нижню ногу, починаючи підійматись у стійку. В даній варіації, піднімаючись у стійку, він робить свою передню ногу легкою. Я, користуючись цим, встаю через свою задню ногу також наверх і починаю переходити на атаку single leg. Якщо атака single leg не вдається, я перемикаюсь на body lock і тут слідкую за тим, щоб плечі опонента були позаду центральної лінії. Таким чином він не може мене кидати, наприклад, учиматою. Після цього я вставляю внутрішній гачок і починаю циркулювати всередину, утворюючи клин між його двома стегнами і е, позбавляю його точки опори. Після цього переходжу у chest-to-chest half guard або ж split squat, звідки можу продовжувати атаки проходами гарду.